сто дев'ятнадцять гривень за одну штучку. Це у нас лот гірлянди. Гірлянди Livarno Home, німецький виробник. На лоті буде сімдесят дев'ять штук, дев'ять чотириста п'ять коштує лот. Різні будуть гірлянди, зараз покажу вам по, по, подробно. Значить, буде ось така гірлянда бурульки на вулицю, класна, велика, довга, на двадцять метрів майже гірлянда, сто двадцять вісім лед лампочок. Ось такого плану гірлянди на кущ, на ялиночку. Тут на кожній коробочці написано, скільки лед лампочок, яка довжина гірлянди, яка довжина проводу, все описано, намальовано, чи це батарейка, чи це включається в розетку, і, і можна де використовувати, чи на вулиці, чи, чи в будинку, чи і там, і там. І пер-, майже у всіх є шестигодинний таймер, і, е, написано, яке світло там, чи тепле, чи холодне. Значить, ось така гірлянда, така сіточка гірлянда, ось така лед гірлянда, дев'яносто шість лампочок на, ну, оздоблення чи якогось приміщення такого плану, такі ще на кущики, ось така гірлянда сто дев'яносто дві лампочки. Також у нас є ось така гірлянда. Значить, у таких судочках гірлянда на сто вісімдесят лампочок, це йде... Е, це наша, ні, це кра-, класична гірлянда, сто вісімдесят лампочок, на чотириста лампочок також. Ось така вона класно, зручно зберігається у судочку. І на скільки тут у нас? На сімсот лампочок. Ось така гірлянда велика. Е, ось такі будуть гірлянди, е, на батареєчках, такі класні, у них такі шарики з, е, такого, якого? З такого тонкого пластику, який вже сам по собі класно виглядає і без світла. Зараз я вам покажу. Ось така гірлянда з такого пластику, воно вже класно переливається і без світла навіть. Е, такі будуть гірлянди в лоті. Також ось такі металеві гірлянди. Металева гірлянда у вигляді таких оленів, класно, бачите, для оздоблення каміну, вона йде вже на батареєчках. Значить, золоті ось такі олені. Золоті олені тут. Е, така сама гірлянда, такі золоті у нас йдуть, е, колосочки. І така гірлянда в срібному кольорі, такі зірочки. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. В срібному кольорі такі класні золоті зірочки, також вона йде на батареєчках. Так, також ось такі маленькі гірлянди на батарейках на п'ятдесят лампочок на маленьку ялиночку. Різні вони і в білому світлі, і у, е, холодному, і різнокольорова. І ось така дуже класна гірлянда на металевому проводі, такі прикольні, на металевому проводі такі прикольні шарики. Ось такі вони, класно. Це також можна оздоблювати не тільки на свята. Гірлянда на стіл, ось така класична, або на ялиночку маленьку. Ось така гірлянда штора у нас буде. Е, різнокольорова на сто лампочок. Також ще така на кущ. Е, я так розумію, вона йде сіткою, да, ця гірлянда? Якась така вона цікава. Вони намалюють, що вона для куща. Зараз ми подивимося, яка вона. Значить, е, буде ще така класична гірлянда на сто лампочок. Е, гірлянда, е, як вона називається, ця с-, сльоза на металі, та, чи як вони <laughs> правильно є?
Ось такі, бачите, на металевому цьому, на металевому дротику такі сльози, і воно йде в виді е, такої, як ялиночки. Вона збирається в пучок, і ви собі розкладаєте. Ось такі гірлянди. А, ця ще навіть на сонячних батарейках, це на вулицю, на сонячних батарейках на кущ, такою сіткою. Е, Також така гірлянда, ось така класна гірлянда для вікон. Вона таке гарне, має легеньке світло і такі великі пластикові зірки. Також може використовуватися як на вулиці, так і всередині приміщення. Шестигодинний таймер. Ось такі класні маленькі гірлянди, вони йдуть різні у нас, різні. Також вони на металевому дротику. Ось так виглядає, на металевому дротику йдуть або намистинки, або такі Санта-Клауси, або такі сніжинки, зірочки йдуть. Це тепле світло і також такі в холодному світлі будуть. Такі і ось такі в холодному світлі. Значить, такого плану багато гірлянд. Ось такі гірлянди, е, свічки. Гірлянда свічка на ялинку. Дуже класно виглядає в різних кольорах. Вона є у нас в білому і червоному кольорі, і світло є біле, і світло є м- жовте. Ось така гірлянда, ви чіпляєте на гілочку, дуже класно, стильно виглядає. І будуть ось такі гірлянди, я от одну включила, це для декору, ну, намальовано для декору новорічного столу. Такі гірлянди, вони йдуть з, там, з зірочками, з сніжинками, вірніше, ось така з намистинками, з зірочками різними, такі класні. Значить, це буде мікс сімдесят дев'ять різних гірлянд, всі вони в упаковці, німецький виробник Livarno Home. І коштує цей лот дев'ять чотириста п'ять, сто дев'ятнадцять гривень одна упаковка гірлянд. Замовляйте наших менеджерів.